Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Дуже багато листів я отримала від підписників каналу, а також від своїх клієнтів. І листи пов'язані практично з одним і тим же питанням. З питанням накладання заочних штрафів у зв'язку з порушенням правил військового обліку. Фактично, саме щодо цього питання я і записала дане відео. Разом з тим, перед тим, як ми почнемо розглядати зазначене питання, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Також дякую всім за вподобайки і коментарі під моїми відео. Отже, повертаємося до заявленої теми. І для початку зазначу, що проект закону, який має назву «Про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення» щодо саме удосконалення механізмів притягнення осіб до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, був прийнятий Верховною Радою України вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Станом же на сьогодні, двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року, закон ще не підписано президентом, але направлено на підпис президенту. Нагадаю, номер законопроекту дванадцять нуль дев'яносто три. На даний момент зауважу, що існує декілька точок зору, з те, точок зору адвокатів з приводу прийнятого закону. Одні адвокати говорять так, якби звучала фраза в знаменитому радянському фільмі «Діамантова рука». Льолік, все пропало, клієнт їде, гіпс знімають. Інші навпаки, адвокати інші навпаки достатньо позитивно відносяться до даного вже прийнятого Верховною Радою закону, говорячи про те, що військовозобов'язані, які порушили правила військового обліку та фактично можуть бути притягнуті за статтями двісті десять і двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення, загалом фактично зможуть платити не сімнадцять тисяч гривень, а всього вісім з половиною тисяч гривень. І це, зокрема, є дуже позитивною новиною для військовозобов'язаних громадян України. Що ж, я хочу розказати вам свою точку зору з даного питання. На мою думку, на даний момент фактично в Кодексі України про адміністративні правопорушення буде існувати якби два види розгляду адміністративних справ, пов'язаних з правопорушеннями, визначеними статтями двісті десять та двісті десять тире один. Тобто це статті, пов'язані з порушенням правил військового обліку та мобілізації. Перший вид розгляду адміністративних справ буде напряму, напряму пов'язаний з випадком, коли військовозобов'язаний громадянин порушив правила військового обліку, ну, до прикладу, до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року не уточнив персональні дані, або ж отримав повістку і не з'явився по повістці, або відмовився отримувати повістку і при цьому цей же громадянин не з'явився по повістці. І саме головне, що даний військовозобов'язаний громадянин, який порушив правила військового обліку, не оспорює допущене ним правопорушення та погоджується на притягнення його до адміністративної відповідальності та на розгляд справи за його відсутності. При цьому такий військовозобов'язаний громадянин повинен подати відповідну заяву до Т Ц К про те, що, ще раз кажу, він не оспорює допущене правопорушення, надає згоду на притягнення його до адміністративної відповідальності та розгляд справи за його відсутності. Ще раз звертаю увагу на те, що при цьому повинна бути саме подана до Т Ц К військовозобов'язаним власноручно написана заява. Наперед скажу, що, що в такому саме випадку законодавець надає можливість військовозобов'язаному громадянину протягом десяти календарних днів з дня набрання постановою законної сили, мається на увазі постановою про притягнення цього військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності за статтями двісті десять або двісті десять тире один, сплатити лише п'ятдесят відсотків розміру штрафу, тобто сплатити фактично не сімнадцять тисяч гривень, а лише вісім з половиною тисяч гривень. Другий варіант розгляду адміністративних справ, так скажемо, другий варіант, підкреслюю, так скажемо, щодо статей двісті десять, двісті десять тире один буде пов'язаний з фактичною відсутністю заяви військовозобов'язаного громадянина, в якій він не оспорює допущене правопорушення, погоджується на притягнення його до адміністративної відповідальності та розгляду справи за його відсутності. Тобто, якби перший варіант – це є заява, де з усім погоджується військовозобов'язаний громадянин. Друга ситуація – це немає такої заяви. Отже, фактично, чи, чи будуть без громадянина розглядати адміністративну справу, тобто здійснювати саме той пресловутий заочний розгляд справи щодо правопорушень, ще раз кажу, пов'язаних з двісті десятою, двісті десять тире один статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення, тісно пов'язане з наявністю власноруч поданої заяви громадянином, з підтвердженням погодженням його на розгляд за його відсутності.
Чому я на цьому так наполягаю і декілька разів про це повторюю? Адже відповідно до оновленої статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення визначається права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, і в даній статті, крім іншого, чітко визначається, що справи про адміністративне правопорушення розглядаються в присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. При цьому під час саме відсутності громадянина справу може бути розглянуто лише у випадку, якщо є дані про своєчасне сповіщення громадянина про час та місце розгляду справи, і якщо від громадянина не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Далі. Далі в зазначеній статті визначається, що особливості розгляду справ по статтям двісті десять, двісті десять один визначаються, зокрема, статтями двісті сімдесят дев'ять один і двісті сімдесят дев'ять дев'ять. Нова стаття двісті сімдесят дев'ять дев'ять нормує розгляд справ, пов'язаних з порушенням військовозобов'язаними, е, призовниками, резервістами правил військового обліку саме у випадках, звертаю увагу, якщо особа не оспорює допущене правопорушення, згодна на притягнення її до адмінвідповідальності і подала про це відповідну заяву. От фігурує саме, що особа подала відповідну заяву про це в Т Ц К. Ще раз наголошую, що в особливому порядку адміністративні справи за статтями двісті десять, двісті десять один можуть розглядатися у випадку, якщо військовозобов'язаний подав відповідну заяву про розгляд справи за його відсутності. Якщо ж такої заяви немає, без військовозобов'язаного справу можуть розглянути, якщо будуть дані про те, що військовозобов'язаний був сповіщений про розгляд справи. І у Т Ц К є саме докази такого сповіщення, де вказано саме місце і час розгляду справи. Яким чином на практиці на зараз розглядаються справи по статтям двісті десять і двісті десять один? Ну, дивіться, якщо військовозобов'язаний зареєстрований в Резерв Плюс, в додатку з'являється виділена така строка, відповідно до якої зазначається, що даний військовозобов'язаний порушує правила військового обліку, і такому військовозобов'язаному пропонується завітати до Т Ц К для з'ясування обставин порушення. Коли такий військовозобов'язаний в нас приходить до територіального центру комплектування, в більшості випадків зразу складається протокол про порушення правил військового обліку, в якому зазначається час і місце розгляду справи по даному адміністративному правопорушенню, і в той же день фактично розглядається адмінсправа та виноситься відповідна постанова, якою військовозобов'язаного притягається до адміністративної відповідальності і на нього накладається адміністративне стягнення у вигляді певної суми штрафу.
Нагадую, що таку постанову про притягнення до адмінвідповідальності можна оскаржити в судовому порядку протягом десяти днів. Тепер давайте з вами розглянемо, що скоріш за все, підкреслюю, скоріш за все буде після набрання чинності затвердженими змінами до Кодексу України про адміністративне правопорушення за законопроектом дванадцять нуль дев'яносто три. Розглянемо ситуацію, коли в Резерв Плюс, як я вже зазначала, військовозобов'язаний побачив повідомлення про те, що він порушує правила військового обліку, і такий військовозобов'язаний звертається до Т Ц К для з'ясування обставин, чому він порушує, чому саме він порушує правила військового обліку. І враховуючи от норми статті двісті сімдесят дев'ять дев'ять, про які я тільки но вам говорила, і в яких військовозобов'язаний не пізніше дня розгляду справи про адмінправопорушення може звернутися до Т Ц К з заявою, в якій зазначає, що не оспорює допущене правопорушення і згодний на притягнення його до адмінвідповідальності і розгляд за його відсутності, думаю, що при з'явленні військовозобов'язаного до Т Ц К йому буде працівниками Т Ц К запропоновано або написати заяву про погодження з адмінправопорушенням та розгляд справи за відсутності військовозобов'язаного з фактичним подальшим, з фактичною подальшою можливістю сплати п'ятдесят відсотків від суми, оті вісім з половиною тисяч, про які я вам казала, протягом десяти днів. Або, я так думаю, що працівники Т Ц К повідомлять військовозобов'язаному, що адмінсправу щодо нього будуть розглядати в день з'явлення військовозобов'язаного до Т Ц К, тобто от саме в цей день, коли він є в Т Ц К, з подальшим накладанням на нього штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень без можливості подальшої сплати тільки п'ятдесят відсотків від суми. Таким чином, фактично буде пропонуватися наче спокуслива пропозиція до сплати більш маленької суми, але при цьому повинна бути обов'язково написана відповідна заява про те, що військовозобов'язаний погоджується з адмінправопорушенням і погоджується про те, щоб розглядалася справа за його відсутності. Також звертаю увагу на те, що постанова по справі за статтями двісті десять, двісті десять один у випадку, якщо військовозобов'язаний написав заяву про згоду на притягнення його до адмінвідповідальності, крім іншого, повинна містити посилання на зміст заяви, саме на зміст заяви військовозобов'язаного, який притягається до адмінвідповідальності, а також повинна містити інформацію про порядок виконання оцього адмінстягнення, в тому числі реквізити щодо сплати, а також про те, що протягом десяти днів, календарних десяти днів військовозобов'язаний може сплатити оцю п'ятдесятивідсоткову суму штрафу, п'ятдесят відсотків від розміру штрафу.
Щодо фактичних строків сплати п'ятдесят відсотків розміру штрафу, про який я тільки но вам говорила. Якщо чітко порахувати, то фактично п'ятдесят відсотків розміру штрафу, тобто вісім з половиною тисяч гривень, військовозобов'язаний, який погоджується, ще раз наголошую, погоджується на притягнення його до адмінвідповідальності і пише відповідну заяву, може сплатити протягом майбутніх двадцяти календарних днів. Ви запитаєте, чому я кажу двадцять календарних днів? В законі чітко написано десять календарних днів. Поясню. З моменту винесення постанови в будь-якому випадку існує все-таки оці десять календарних днів для її оскарження. І саме після закінчення цих десяти днів ще є десять календарних днів, які надаються законом для здійснення платежу щодо сплати призначеного адмінштрафу. Ось тому і виходить, що фактично з моменту винесення постанови про притягнення військовозобов'язаного до адмінвідповідальності існує ці двадцять днів для сплати п'ятдесят відсотків від накладеного штрафу при умові, ще раз наголошую, наявності заяви військовозобов'язаного про проху-, про погодження, його погодження з вчиненим адмінправопорушенням і незапереченням військовозобов'язаного на розгляд справи за його відсутності. Ви запитаєте, а якщо військовозобов'язаний от не сплатить цей штраф в зазначені строки, що буде тоді? У разі несплати штрафу протягом, увага, тридцяти днів з дня набрання законної сили постановою про адмінвідповідальність, така постанова передається в нас до виконавчої служби для примусового виконання. І в порядку вже примусового виконання постанови про стягнення штрафу з правопорушника вже буде стягнута не сам штраф, не самі сімнадцять тисяч, а подвійний розмір штрафу, а також витрати на облік зазначених правопорушень. Тобто, як мінімум, такий військовозобов'язаний буде зобов'язаний, вибачте, за подвійне слово зобов'язаний, буде зобов'язаний сплатити вже не сімнадцять, а тридцять чотири тисячі гривень. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!